Вітаю, Іро. Ви старша медична сестра. Хочу сьогодні з вами поговорити про деякі стереотипи, які формуються у людей по відношенню до медичних сестер, і почути вашу точку зору. Є такий стереотип, що медична сестра – це просто помічник лікаря.
Так, ну, ще вона виконує великий обсяг роботи, яка допомагає хворому після операції, е, допомагає лікарю при якихось процедурах, допомагає, коли вихажувати хворих, допомагає розказувати правильно, як ухажувати за стомами.
Мгм. Мгм. Мгм.
Коли виписується додому хворий, то лік... медсестра багато чому навчає ще.
Мгм. Мгм. А це виключно жіноча професія?
Так і ні, тому що є і багато медичних братів, які працюють, де в першу чергу екстрена медицина, в реанімації і ще де більш потрібно допомагати, це, навірно, на даний час на бойових діях, де там вони потрібніші і там вони допомагають виносити таких тяжкохворих.
Мгм. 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 Також є такий міф, що медсестри роблять тільки уколи і тільки розносять ліки.
Та ні, вони ще працюють зараз дуже багато, що повинні знати і комп'ютер. Багато ми получаємо препаратів, де і флакони, і ампули, все, все заноситься в комп'ютер, в журнали. Потрібно і це в першу чергу все рознести правильно, потім уже і, і до хворого, і вони допомагають і хворим, вони для них і як і, і мама, і тато, і чоловік, і жінка, і підтримують всіх.
Мгм. Кажуть, що медсестринство – це непрестижна професія.
Ні, ця професія, яка вимагає високої кваліфікації, відповідальності та емоційної стійкості в роботі.
Є такий міф, що медсестри не мають ніяких кар'єрних перспектив.
Надо завжди навчатися, повишати свою кваліфікацію, спеціальність, щоб бути на уровні з лікарями і допомагати їм в праці.
Угу. Угу. Кажуть, що робота медичних сестер не вимагає особливих знань.
Ні, медсестра повинна все знати, як і лікар, всю анатомію, всю фізіологію людини, психологію, комунікацію і повинна знати й техніку. Зараз багато техніки, з якою вона повинна вміти працювати і знати, як треба працювати з технікою.
Угу, угу. А чому медсестри носять білі халати, хоча їхня робота насправді така кольорова?
Тому що вони як ангели, вони повинні пархати, літати в своїй професії, вони допомагають хворим.
А чи правда, що медсестра може розпізнати пацієнта, якщо він десь просто кашлянув в коридорі?
Так, да, так.
Так? А чому всі медсестри вважаються бігунами на короткі дистанції?
Тому що медсестра повинна бути і в палаті, і в маніпуляційному кабінеті, і в перев'язувальному, і кудись супроводжувати хворого, і вона не ходить, а бігає, <laughs> можна сказати.
Клас! Да. А чому у медсестер кишені халатів, як у чарівників?
<laughs> Для цукерки.
А чи правда, що медсестри вміють читати думки пацієнтів, коли вони кажуть «у мене все добре», а по очам видно, що вони кричать «допоможіть»?
Ні, ми, бува, бачимо, що потрібна допомога, і коли пацієнт, бува, питаємо, як у вас все добре чи ні, і по його очах видно, що йому потрібна допомога, треба підійти ілі медсестрі, ілі позвати лікаря, щоб допомогти пацієнтові, тому що щось не так.
Угу. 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 Скажіть, а як медсестрам вдається кожного дня залишатися такими добрими, коли постійно в їх просторі хтось кричить, плаче, хтось вперто відмовляється лікуватися?
Ні, тому що вони йдуть працювати, вони знають, куди вони йдуть, і з ким вони працюють, і потрібно як надавати психологічну допомогу хворим.
Угу. А чи правда, що медсестри можуть заснути у будь-якому положенні і в будь-який момент?
Да, іноді хватає п'яти хвилин, щоб перезагрузитися і працювати далі.
Угу. Скажіть, от як медсестри вгадують, яка вена правильна, якщо її не бачить навіть ультразвук?
Ні, вони вже настільки професійні в своїй справі, що вони зразу і колять, і ставлять катетери, і вони бачать, прощупують, і все.
Угу. От скажіть, чому медсестри після нічної зміни виглядають краще, ніж я після восьмигодинного сну?
Ну, я зараз якраз після нічної зміни на роботі ще й вдень, наверно, тому що каву п'ю. І полюбляю багато пить кави, і випили каву і працюємо далі.
Багато. Угу.